Рейчел <гåло> <гåло> о господи. наче пташки в царстві природи. Яким вас вітром занесло? Ходили по крамницях, і твоя мама сказала, що ти працюєш. І це правда. Який у тебе фартушок? Ти в ньому, наче на сцені. Господи, а ти така велика, неймовірно. Знаю. Знаю. Я подвійна. А ти як? Вгадай, кого тато зробив партнером у своїй фірмі. І це ще не всі новини. Дивись, у мене є лікті!» Поговоримо трохи про серйозне. Коли ти повернешся додому, що? Дівчата? Я не повернусь. Та ну, ми ж свої. Не повернусь. Я тепер тут. Я тепер працюю офіціанткою. Я не тільки офіціантка. А ще записую в меню страви. І Забираю із вас засохлі квіти. А іноді Артур дозволяє мені робити на печиві шоколадні ляпки. Ну про ляпки твоя мама не казала. Рейчел як поговорила з подругами. Може, хочеш випити пуншу? А що це? Ну тут ром і давай. Фібі лишається ночувати, і ми подумали, що можна влаштувати такий собі дівоцький вечір. У нас є гіденькі журнальчики, є пундики і гра твістер. А я принесла гру операція та загубила щіпчики і оперувати не вийде. Але підготувати хворого можна. Ти повинна радіти. Ти вільна і незалежна. Моніко, чого тут радіти? я від усього відмовилась. І Заради чого? Ти наче Джек, Джек з першого поверху. Ні, Джек і бобове стебло. А, інший Джек. Так, він теж від чогось відмовився. А тоді знайшов чарівні боби. а тоді прокинувся, і була ця велика рослина під вікном. І багато різних можливостей. І він жив у селі, а ти все-таки з міста. Фібі Джек відмовився від корови, а я відмовилася від стоматолога. Так, я його не любила, але ж... А Джек корову любив. Але ж у нього був план. Усе було ясно, усе продумано. А в мене якось туманно. Так. Ти така не сама. Ми всі не знаємо, куди йдемо. Тільки дійшовши до якоїсь точки, починаєш бачити, що все збирається докупи і стає нетуманно. Правильне слово. Моніко, а якщо все не збереться докупи? Фібі? У такому разі не подобається мені питання. А якщо ми не знайдемо чарівних бобів? якщо самі залишимось на бобах. <різь> Вибачте, дівчата, Я не хотіла вас засмучувати. Ні, ти правду кажеш. У мене немає плану.